Друзі, всім вітання! З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні неділя, хоча я сьогодні не планував йти до лісу, вирішив все ж таки продивитися вже остаточно місця грибні. Ось, і подивитися, що залишилося. Я хочу там трошечки погуляти, там, де ми вчора знаходили лисички, для того, щоб остаточно вже їх позбирати і закрити сезон лисичок, тому що на наступному тижні вже точно не буде. Ви бачили в попередньому відео, які вони вже залишилися. Тим не менш, по дорозі я зупинився просто оглянути одне місце. Ось, і це місце мені сподобалося, і я хочу тут пошукати грибочки. Вже я знайшов, бачите, тут от, не так, напевно, я вам покажу одну сироїжку, але з червивою ніжкою, тому шляпку я заберу. Ось, але це ще не всі подарунки цього місця. Ось, прямо біля дороги, давайте зараз подивимося. Ось, бачите, дорога, там я машину поставив. Вирішив подивитися оцей лісочок, зайшов сюди, ну, взяв ту сироїжку, ось тут вона, і дивіться, що я тут знайшов. Чому я вирішив зупинитися, можливо, сироїжка б мене так не зацікавила, ось, але оцей грибочок, я думаю, зацікавив би багатьох, подивіться. Хто зна, що це таке? Красноголовець? О, так, це він, дивіться, який виріс. Ось такий. В такому лісі, бачите? Ось, але вчора ми тут зупинялися і так якось і не додивилися ці гриби. Зараз я його обчищу, подивлюся, що з ним. Але я вас вітаю з першим красноголовцем в цьому місці. Треба, ну, ретельно подивитися тут, що є. Бачите, тут такий лісочок. Він невеличкий, ось, але можуть бути місця для е, сироїжок. Я тут сироїжку знайшов, і цей красноголовець. Тому зараз я тут ще подивлюся, якщо знайду гриба, е, вам покажу. Ось, ну і ми запускаємо сьогоднішній грибний похід. Побажайте удачі і давайте до наступного кадра. Схоже, тут ще продовжують рости сироїжки. Напевно, тут трошечки вологи було більше. Подивіться, яка гарна. Я от такі сироїжки дуже люблю. Вони дуже смачні. Ось єдине, що у них, напевно, зараз червиві ніжки. Ось, але шляпки, в принципі, що оце відрізати, ну, цю частину ніжки, шляпка залишається ціла. Я не буду робити як з цією, розрізати, бо вона розсипається вже, я бачу. Не робіть так. Якщо ви бачите, що червива трошечки, так забирайте отак ціленько, потім вдома будете розрізати, або взагалі цілу забирайте, вдома будете її чистити. Тому що так сироїжки руйнуються по дорозі, і не забувайте користуватися кошиком. Тому що сироїжки, якщо ви будете якісь комусь кульочку їх носити, так, то вони по дорозі повністю у вас роз, розіб'ються на маленькі шматочки, навіть якщо це сироїжки, вони повністю цілі. Так, друзі, буду далі шукати. Ще одна гарна сироїжечка, бачите, ось така, такого класу, вірніше, такого типу, то взагалі така потужна молоденька приховалася, була закопана. Так, теж відріжу трошечки ніжки, подивлюся. Ну, там червива, але я думаю, що шляпка буде нормальна, я її поки візьму. Так, от потім буду вдома розбиратися, бачите? Так, ну я думаю, що я тут вже достатньо багато обійшов. Е, поки що більше красноголовців не траплялося. Це один єдиний, мабуть, виріс, і він мені трапився по дорозі. Поки що нема місць більше, де б тут знайшли грибочки. Вірніше, я знайшов, бо я сьогодні е, власноруч сам, без Валентини. Так, така невеличка подорож. Ось. Е, тому поки що більше нема. От я так оглядаю ці місця і нічого не бачу. Ну, давайте я зараз трошки ще пройдуся, подивлюся, хоча суховато. Але цікаво, що цей красноголовець тут виріс. Не пам'ятаю, щоб тут ми їх колись збирали. Можливо, тут колись маленькі білі росли, але це було ближче до осені вже. Тому так не пригадую. Добре. Наступний кадр вже чекайте якийсь черговий гриб на цьому місці або вже далі. Будемо дивитися. Все, друзі, там грибочків більше я не знайшов. Зараз я повернувся, вірніше, знову поїхав до того місця, де ростуть, росли лисички. Ось зараз я тут все обійду, можливо, більш глибоко зайду в ліс, може десь ще місця залишилися такі, що останні лисички знайти. Буду намагатися знайти. Як тільки знайду, буду вам показувати. Тож рушаймо ось сюди, в цей лісок, і будемо шукати лисички. Так, поки що замість лисичок така сироїжка. Гарна, бачите? Красива така, харчова, скоріш за все. Так, ну, зрозуміло, що ніжка буде червива, але шляпку я буду намагатися врятувати. Забираю цю сироїжечку. Ось десь тут поряд ще одна виросла, але вона гнивша. Так, поки лисичок нема. Ось, але з лисичками, друзі, наступна ситуація. Ось бачите, от такі місця, от як тут. Ось, вони ростуть, ну, десь так от в цих гілочках, там, де мох є. Ось, можна ось тут ходити, відійти на два кроки, там вони є. Тобто тут треба, о, дивіться, ще жовта сироїжка. Тут треба дуже ретельно дивитися, тому що, ну, не можна відводити очі від землі, бо вони дуже ростуть незвично. Так, ну ця от дуже, дуже червива, цю, цю я вже не врятую. Викидаю. Так, тут місце, до речі, жовтих сироїжок, і я це називаю місце жовтих грибів, де ростуть лисички, вони жовті, так, і сироїжки, вони теж жовті, ну якраз більшість тут таких. Тому я буду дуже ретельно дивитися, як тільки я сподіваюся, що хоч щось має ж бути десь залишитися, я вам відразу показую. Друзі, поки що, на жаль, на жаль, тільки одиночні ось такі лисички знаходяться на тих місцях, де я вже збирав. Поки що нових місць немає. Ось я буду дуже намагатися ще пошукати. Ось, але скоріш за все, це буде нереально. Ніби все обійшов. Ось так. Бачите, трошечки каплю знайшов. Ну що, давайте ще шукати. Так, ну перевіримо вже ці дві сироїжечки. Хоч і лисичок нема, так, наша подорож продовжується. Треба ж всі гриби перевіряти. Ну, тут я думаю, що ми шляпку залишимо, ось таку гарну. Так, і оця. Д- дуже погано, що вони всі червиві, неможливо... О, тут ніби, я думаю, що шляпка буде нормальна. Неможливо навіть е- взяти цілий грибочок, бачите, сироїжки. Так, ну я ще тут гуляю, не полишаю надію знайти хоч якісь лисички. Але надія зменшується і зменшується з кожним кроком, тому що вже дуже багато я обійшов цієї місцини і далі, і ближче від тих місць, де я збирав лисички. І, на жаль, жодної, жодного натяку, що десь навіть вони росли чи будуть рости, немає. Тільки от трошечки сироїжок трапляється, більше з них старі червиві, ну а ті, які гарні, я вам показую. На жаль, ось такі поки що новини, але я буду намагатися ще щось знайти, тому що трошки похожу. Зустрінемося в наступному кадрі. Ще ось такі одинаки трапляються. Бачите, ось. Гарні, але, на жаль, по одній. По одній лисичці доводиться ті місця, де вже збирали, порозгрібати, повідгрібати. Ось, можливо, бачите, вони під листям ростуть в таких місцях. І іноді, відгрібши листочок, ось бачите, ще маленька. Треба забирати, тому що вже вони навряд чи будуть.
Ось трошки, коли розгрібаєш, то можна щось знайти. Під цим листям вони ховаються. Ось, а так, то ой, я ще одну знайшов, бачите? Так от вони ховаються в цих листях. Зараз я їх поки покладу, потім обріжу. Так, ось іще одна маленька. Теж заберемо. Ну і отак от тут трошки роздивитися можна і щось познаходити. Це все, що є, більше нічого нема. Тому, друзі, зараз бачите, ось трошки сироїжок, трошки лисичок, один красноголовець. Поки що така, такий збір. Я зараз тут ще трошки походжу і будемо вже дивитися, що робити. Тому що незрозуміло, де далі шукати гриби, але надія ще є. Ну що, друзі, я обійшов половину цього <laughs> лісу, скажімо так, і з іншої сторони подивився. Жодної лисички не знайшов, тільки, як бачите, трошечки сироїжок додалося в мій кошик. Тому сьогодні ось такий збір. Остаточно я вже буду рушати назад, бо трошки втомився тут по цих пагорбах ось таких ходити туди-сюди. Ось, ліс зараз дуже гарний, крапав невеличкий дощик. Ось, але це не завадило мені пройтися і насолодитися цією природою. Ось буду завершувати цю подорож, їхати вже займатися грибочками, монтувати відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося. А якщо сподобалося, будь ласка, напишіть якийсь коментар, коментар вдячності, поставте вподобайку, це допоможе нашому каналу з Валентиною просуватися далі. І ми всім дуже вдячні за підтримку, всім, хто нас дивиться, і всім, хто нас підтримує, всім, хто нам щось радить, як покращуватися. Ось, ну, е, напевно, на цьому все. Як завжди, з вами був канал Lesnichky Travel. Ми з вами зустрінемося в чергових грибних відео. Зрозуміло, коли вже ці грибочки далі з'являться, бо зараз, напевно, буде пауза, тому що дощиків нема. Якось в лісі дуже сухо, ці залишки залишилися грибочків. Тому наступний раз ми з вами зустрінемося, коли будуть. Але сироїжки, бачите, є, але вони всі червиві. Тому всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.